Школа, де вчать бути щасливими. Саме так можна сказати про Клеванську спеціалізовану школу-інтернат, один з небагатьох навчальних закладів на Рівненщині, де займаються навчанням та вихованням дітей з вадами зору. Українські лікарі констатують, що кожна дванадцята дитина зі ста має дефекти зору. Лише частина хворих дітей охоплена спеціальним навчанням. У Рівненській області людей з вадами зору понад тридцять тисяч, з них триста двадцять дев'ять дітей-інвалідів із зору.
Ми робимо все для того, щоб тільки було для покращення здоров'я дітей і фізичного, і також щоб і психічного, і разом з тим, що як можемо, так бережемо очі наших діток. Тому ми всю свою роботу поставили так, щоб корекційна була мета кожного року, кожного заняття і кожного режимного моменту.
У закладі, який діє понад сорок років, більшість вихованців, а їх сто сорок п'ять, опановує програму загальноосвітньої школи, двадцять учнів – програму допоміжної школи. Навчають дітей кваліфіковані педагоги-методисти, старші вчителі та вихователі, спеціалісти вищої категорії. Частина з них має другу дефектологічну освіту. І вчителі, і вихователі постійно беруть участь у семінарах, конференціях, роботі методичних об'єднань району та області. Завдяки цьому вони підвищують рівень фахової майстерності, впроваджують у навчальний процес інноваційні технології, які спрямовані на особистість, на пошук нового в організації навчально-виховного процесу.
І е, вчителі логопеди, і вчителі корекції вад розвитку психічного, фізичного і зорового сприймання. І також у нас є чудові фахівці, е, педагоги, які е, дають гарні знання дітям під час уроків, а потім так само висококваліфіковані педагоги, вихователі, але всі, які вчителі, вони є вчителями-предметниками, дають повторне знання ті самі на слух. У нас максимальна наповненість дванадцять дітей, хоча є в нас класи, де вже шістнадцять дітей, шостий клас у нас переповнений, але кожен вчитель не має такої дитини, щоб не опитав її кожного дня. І тому у нас без репетиторів наші діти мають змогу отримати гарні знання.
Під час навчання педагоги особливу увагу звертають на формування у дітей вміння користуватись порушеним зором та отримувати інформацію про оточуючий світ за допомогою усіх збережених можливостей. Чергують зорову та слухову роботу, усну та письмову. Учителі географії, хімії, біології для успішного навчання часто використовують і роздатковий дидактичний матеріал, корекційне обладнання, придбане за державною програмою.
У дві тисячі шостому році до нашої школи надійшло дуже гарне, дуже якісне навчальне обладнання, яке являє собою муляжі, макети, Частин тіла людини, органів. Дуже позитивно те, що ці макети являються розбірними, тобто можна дитині дуже гарно, дуже показати кожну деталь, з якої побудоване, от в даному випадку око. От, і діти можуть їх, слабозорій дитині дуже важливо відчути на дотик. От, наприклад, кристалик, що він являється двояко опуклою лінзою, дитина може взяти в руки і подивитись, це надзвичайно важливе має значення. Також дуже гарні і нам дуже допомагають рельєфні таблиці, тому що навіть те, що ми розповідаємо і показуємо на паперових носіях, дитина не завжди розуміє, що той об'єкт, який розглядається, що він являється об'ємним. Це в слабозорих дітей досить велика проблема при багатьох діагнозах.
Під час навчання дітей педагоги школи приділяють увагу і спеціальним методам навчання, спрямованим на корекцію та компенсацію відхилень у дітей, враховують також особливості психофізичного розвитку. Для цього у закладі функціонує тифлокомплекс із спеціальними корекційними програмами, де і проходять заняття тифлопедагогів із дітками.
Це клас призначений спеціально для того, щоб проводити заняття по корекції вад зору. Ну, так як у нас навчаються слабозорі діти, то відповідно в нас на комп'ютерах встановлені корекційні програми, такі, наприклад, як цвіток чи е, е, хрестик, павучок, є програма АЙ. Всі вони призначені для того, щоб е, відбувалася корекція зору. Е, кожного року лікар-офтальмолог нас проводить огляд дітей і відповідно пише призначення, кому скільки часу займатися на, е, за комп'ютером, спрацювати з програмою. Є такі дітки, яким взагалі заборонено, тому що в них комп'ютерна програма не сприяє вже корекції зору, тому, а у всіх інших час призначений десять хвилин, п'ятнадцять, в кого більше, в кого менше, відповідно до того, які вади зору. Тут діти займаються з першого по шостий клас. Це ті, в кого є такий предмет, як корекція вад розвитку, то вони тут працюють.
Ми тут а, займаємося на цих комп'ютерах по різних програмах. Тут є різні програ- програми. Є така програма, як «Квіточка», є програма «Павучок». Ну, тут є багато всякого.
А якась улюблена є програма, з якою ти займаєшся?
Е, Є.
Яка саме?
Це «Квіточка».
Квіточка, а що вона дає, що допомагає?
А, ну, там, треба, там просто вона якби треба, щоб очі стежили і якби допомагає трохи.
Не менш важливими для вихованців закладу є і уроки інформатики, адже сучасний світ диктує нові умови. Доступ до інтернет-мережі нині є досить важливим для багатьох, тому щоб учні були адаптовані до життя та й успішність була на високому рівні. Неабияку роль відіграє і вивчення основ інформатики.
Зараз у нас іде урок інформатики в дев'ятому класі. Ми вивчаємо зараз види Клавіатур для незрячих, їхні типи, які є, брайлівський дисплей, ну і які є ще пристрої введення, виведення інформації. Як зараз ми на даний час не можемо його показати дітям, щоб вони його попробували, яке воно є, то ми за допомогою ресурсів інтернету шукаємо його з інтернету і ділимося один одному, потім передаємо. І фото знаходимо, значення різні. Ось так. Дане обладнання це ж Міністерство освіти нам поставило вже більше трьох років, десь біля чотирьох, напевно, років. Розробили програму спеціальну. Да, Міністерство освіти вже спеціально розробили програму. Вона вже відрізняється від загальноосвітньої, бо в загальноосвітній школі вивчали інформатику з п'ятого класу вже раніше, навіть з другого вже вони вивчають, а в нас тільки було дев'ятий, десятий, одинадцятий, ну, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Далі факультативно. А зараз вже ввели, що з п'ятого класу. Тобто вже наші діти, навіть якщо проходять корекцію зору, вони можуть зразу переходити в загальноосвітню школу, і вони не відстають у вивченні інформатики від тих дітей.
Незважаючи, що багато цікавого і потрібного можна віднайти в інтернеті, учні все ж прагнуть прочитати і книгу, особливо молодші школярі, які ще не володіють азами комп'ютерної грамотності. В цьому їм допомагають спеціальні пристрої-збільшувачі, за допомогою яких і відкривають для себе світ художньої та наукової літератури.
Бібліотечний фонд нашої бібліотеки становить вісім тисяч шістсот дев'яносто сім примірників, з них чотири тисячі двісті тридцять один примірник підручників. Спеціальних підручників у нас, ну, не вистачає повністю на всі класи, але от я можу показати такі підручники для слабозорих дітей.
Тобто тут шрифт збільшено, так?
Збільшений шрифт, так. І такі, отакі допоміжні ще підручники.
Угу. Звідкіля це надходять підручники?
Підручники ці надходять з Рівненські шкільні підручники Рівного, і це ми одержували з Волинське підприємство по торгівлі.
Угу.
Теж отримали підручники для одинадцятого класу і отримували для третього, одинадцятого, сьомого, шостого. Ну, так в основному підручників вистачає.
Щоб здоров'я діток не погіршувалось, у закладі постійно проводять медичні огляди, на підставі яких формують підготовчі, основні та групи звільнених від занять фізичної культури. Для покращення наявного стану зору діток у закладі проводять корекційно-розвиткові та лікувально-реабілітаційні заходи, лікувальну фізкультуру, корекцію вад розвитку, ритміку. Через кожні двадцять хвилин уроку учні роблять корекційні вправи.
У кожному класі використовуються засоби корекції. Ви чули, коли в нас проходить двадцять хвилин уроку, звучить музика, діти виконують корекційні вправи, як і фізичні, так і для очей. І це сприяє тому, що дитині Покращується зір. Взагалі за останні десять років жодна наша дитина не пішла до школи сліпих. У нас навіть був такий випадок, коли направили до школи сліпих після четвертого класу нашого Іванка, але його відправили до нас назад, сказали, що краще буде, коли він буде в нас навчатися, і все, що динаміка пішла на краще. Якщо брати останній рік, то по суті жодна дитина не втратила зір, тільки те, що покращилося, чоловік двадцять покращили зір, і понад десять дітей інтегрувалися в освітні заклади.
Після навчального процесу вихованці закладу займаються у різноманітних гуртках, які сприяють їхньому всебічному розвитку і, звичайно, розкриттю талантів. У школі діють гуртки вишивки, естрадної та народної пісні, пап'є-маше, в'язання, лозоплетіння, різьби по дереву, ляльковий та драматичний театри, танцювальний. Багато юних талантів є учасниками і переможцями мистецьких фестивалів та конкурсів, що проводять в районі та області.
Тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг. Я співаю українські пісні, я співаю в хорі церковному, село Коро, Сарненський район.
Це зараз якраз складаємо списки, хто буде займатися в якому гуртку. І разом з тим у нас ось тут поруч музична школа, майже двадцять дітей навчаються в музичній школі, чи здобувають музичну освіту. Це дуже добре. І також вчаться ще в художній школі в Зорянській. То ми тим пишаємося, що є можливості разом з тим, що є така потреба дітей.
Значні досягнення є і на рахунку юних спортсменів, особливо із дзюдо. Хороші результати показують і юні шахісти, тенісисти, легкоатлети. Серед них є чемпіони України і навіть світу. Лише бідкаються спортсмени, що немає великого залу, де б можна було займатися, та, незважаючи на це, вони досягають високих результатів.
Наші вихованці Е, Постійно беруть участь у різноманітних змаганнях, починаючи від обласних, закінчується українським, е, всеукраїнськими змаганнями. Беремо участь у чемпіонатах України з легкої атлетики, з дзюдо. Наш вихованець Помінов Олександр, учасник Паралімпійських ігор в Афінах. До кожної дитини треба підбирати, підходити індивідуально, прислуховуватись до нього. Треба бути і мамою, і татом, і, і сватом, і, і вчителем. Це повинна бути людина-оркестр.
Здобувають у школі-інтернаті освіту діти з очними хворобами не лише із Рівненської області, а й з Волинської. Серед вихованців закладу є інваліди дитинства, сироти, напівсироти, з багатодітних сімей, постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Увесь педагогічний колектив школи усю свою діяльність спрямовує на те, щоб діти, які живуть далеко від батьків, почувалися наче в родинному колі, відчували повсякчас підтримку та допомогу.
Мені подобаються добрі вчителі, добре відношення. Ну, добре вчитися. Трошки з здоров'ям м, погано. Ну, і деколи проходжу обстеження, м, ходжу до лікаря. Да, покращення відбувається, є. Я займаюся футболом, легкою атлетикою. Ну, займаюся футболом. Завжди полюбляю футбол.
У мене зір чуть-чуть вже став кращий. Краще тут мені тим, що ми ходимо на лікувальну фізкультуру. Тут поблизу музична школа, тут є у нас різні гуртки, є ритміка. Ми тут займаємося, різні у нас свят, свята тут є.
Я навчаюся вже тут чотири роки. Приїхала я з селища міського типу Володимирець. Тут дуже хороші вчителі, гарна атмосфера. Ходила на гуртки, там вироби із солом'яні вироби. Ходила на там, хотіла навіть записатися на танці, але не вийшло.
Ось таким є сьогодення інтернатних дітей, які досить швидко стають дорослими, адже змалечку змушені вирішувати свої проблеми самостійно. Та все-таки за допомогою дорослих, кваліфікованих вихователів та педагогів ці діти намагаються жити і творити повноцінно, не коритися гострим поворотам долі.